Привіт, друзі! Ну що, наші підлітки попали в пастку, то давайте слухати, що з ними сталося далі. А перед цим постав, будь ласка, лайк цьому відео. Четверта частина, розділ десятий. Падіння, а потім болюче відчуття довкола щиколотки. Мені здається, таке відчуття виникає, коли кусає крокодил. А після цього розгойдування, від якого нутрощі перевертаються ніби в невагомості. Тобі обов'язково було вхапати різак. Ну, то ж сталося це. Вона влаштувала нам пастку. Класична пастка двері в підлозі. Навіщо? Запитує Джун. І де ми? Я вигинаюся, аби подивитися вгору. Я бачу отвір, крізь який ми щойно провалилися, десь за два з половиною метри від нас. Крізь нього проникає мало світла. Проте я можу розгледіти чотири довгі мотузки, на яких ми тепер висимо. І щось, що нагадує величезний штурвал з піратського судна, прикріплене до стелі. Ця кімната навдивовижу глибока, не скидається на звичайний підвал. Старий контрабандистський будинок, говорить Дірк. Ми біля пірсу. У таких будинках існували тунелі, що проходили під усім містом. Мій ліхтарик, вигукує Квінт. Звісно ж, він узяв із собою ліхтарик. Бо хто ж виходить із дому без ліхтарика? Сподіваюся, ми не побачимо ще одну зомбокулю. Квінт коперсається в кишені, витягує ліхтарик і вмикає його. Струмінь світла прорізає темряву. Це шестерня, каже Дірк. Вона контролює мотузки. Мені крутить у носі. Знизу піднімається якийсь сморід. Я знаю цей сморід. Не хочу дивитися, але мушу. Я простягаю руку, хапаю ліхтарик Квінта і скеровую світло вниз. Зомбі, тихо промовляє Джун. Якби Іві Снарк була звичайною лиходійкою, яка хотіла би прикінчити нас, вона би просто, ну, прикінчила нас. Проте, видається, ніби вона надихається просто з планів дій Індіани Джонса або Джеймс Бонда. Визнаю чесно, вона вражає. Ми маємо справу з такою собі королевою ботанів. Зненацька лунає гуркіт.
Щось мені підказує, що це кепський знак, бурмочу я. Це шестерня над нами, скрикує Джун. Вона обертається. Квінт охає. Вона повертається, і ми опускаємось. Настає коротка пауза, під час якої ніхто не вимовляє ні слова. А потім ми всі починаємо горлати одне посеред одного. Загальна ідея така: а, ні, це погано, ми маємо зупинити це негайно. Світло квінтового ліхтарика ковзає по обличчях зомбі внизу. Чудово! Підсвічене жахіття – це саме те, що нам зараз потрібно. Вони починають гарчати, хапати і, що найгірше, тягнуться вгору своїми зчуманими змарнілими руками. Там унизу п'ять зомбі, вигукує Квінт. Невдовзі там стане дев'ять зомбі, якщо ми не зупинимо це, кричить Джун. Я намагаюся намацати мотузку. Марно. Я тягнуся до стіни занадто далеко. Як це зупинити? Колиска Ньютона, вигукує Квінт. Самотужки ми не дотягнемося до стіни, але якщо передавати енергію одне одному, може вийти. Так, так, звісно, вигукую я, уриваючи Квінта. Що б це не означало, ну ж бо спробуємо. Квінт відштовхнувся від мого плеча і з розгону стукається об мене. Я врізаюсь Джун, а вона відштовхується на Дірка. Потім усе відбувається в зворотному порядку. Енергія тече крізь нас, і Дірк відлітає все далі й далі. Я дістав до стіни, скрикує Дірк. Він хапається за стіну. Він смикає ногами, але потім... Бух! Його руки зісковзують, і він летить назад. Ми розлітаємося в різнобіч і потім провисаємо. Не спрацювало, бубаню я. Ми опускаємося дедалі нижче. Довгі скоцюрблені руки зомбі все тягнуться й тягнуться. Ось-ось готові вхопити. Здається, все втрачено. Джеку, гукає Квінт підозріло, що міститься всередині твого надувного захисного жилета? Він має бути порожнім, щоб надутися. Я зітхаю. Ну, якщо це буде останнім, що я тобі скажу, друже, гадаю, я маю зізнатися тобі. Я зневажив твою пораду щодо надувних захисних жилетів і заповнив свій жилет їжею. Жилет став турби... турбиною для харчів. Квінт не зводить з мене очей.
Мені не потрібна подушка безпеки на дупі, як усім людям, зрозуміло, кажу я. Від неї немає користі, а від їжі користь є. Хто знає, в якій жахливій зимовій пастці ми зможемо опинитися. Нам потрібна їжа, щоб вижити. Якщо нас буде ув'язнено в крижаній будівлі на багато днів посеред зомбі. Я дивлюся, як зомбі наближаються, однак Квінт однаково хоче обговорити подушки безпеки. Яка там їжа? Запитує він. Е, жуйки, кажу я. Джун вибухає. Жуйки? Жуйки – це навіть не їжа. Якщо ти десь застрягнеш на декілька днів і мусимеш виживати жуйки, це найгірша їжа, яку можна взяти з собою. Ну, мені хотілося взяти жуйки великі, класні, захищаюсь я. Ба більше, коли вас морять голодом, жуйки – це найкраща їжа, бо їх вистачає надовше. Жуйки – це не їжа, гарчить Дірк. Жуйки – це їжа. Їх кладуть до рота, отже це їжа. А завдяки жуванню твій мозок вважає, що ти їси. Це наука. Це не наука, волає Квінт. Жуйки – це саме те, що нам потрібно, зненацька вигукує Джун. Ми всі повертаємо голови до неї. Зомбі завивають так, що аж відлунює. Часу лишається небагато. Послухайте, каже вона, зараз йдеться про ту велику шестерню, якщо, яка знаходиться вгорі. Якби ми могли зупинити обертання. Тоді б ми могли зупинити спуск, підхоплює Квінт. Ми мусимо запхати в неї жуйку, кричить Джун. І я знаю, як це зробити, кажу я, простягаючи руки. Я зриваю кулько-бластер зі спини Квінта. Замить мої друзі розривають мій захисний жилет, і ми пхаємо повні долоні жуйки до рота. Їх солодкий запах майже перекриває відразливий сморід живих мерців. Я переводжу погляд на зомбі внизу. Ми зовсім поруч і продовжуємо наближатись. Я витягаю кулю жуйки розміром з бейсбольний м'яч із рота і пхаю її в бластер. Ну ж бо, заохочую я. І Квінт теж засовує свою жуйку всередину. Жуйкова куля Дірка величезна. Це діркокуля. Джун витягує липку кулю жуйки з рота, але цієї миті найвищий зомбі хапає мене за руку. А! Кричу я. Він дістав мене. Джун без вагань знаходить чудове застосування своїй жуйці. На, пожуй це! І кидає в зомбі.
Часу обмаль. У нас є тільки три шанси. Я прицілююсь, стискаю руків'я бластера. Фу! Жуйкова кулька влучає в стелю високо над нами. Я знову прицілююсь і знову хиблю. Остання жуйкова кулька, діркова, липка маса розміром із футбольний м'яч. Я стріляю і... Мій останній снаряд. Плюх! Діркокуля влучає просто у величезну шестерню. Механізм обертається, і я бачу, як розтягуються липкі жмутики, що намагаються втримати його на місці. Ривок, усе здригається. Ми сповільнюємось, ми зупиняємось, говорить Квінт. Я глибоко з полегшенням видихаю просто в обличчя зомбі. А що тепер? Цікавлюся я. Ми висітимемо тут, наче черви на гачку. Якщо ми звідси виберемось, я більше ніколи не піду рибалити, каже Дірк. Присягаюся, чесно. Я вигинаю шию. За всіма зомбі я бачу двері. Мабуть, вони ведуть до тих тунелів, про які говорив Дірк. Із-за дверей долинають кроки. Іві. Ми зупинили її зомбі-пастку саме вчасно, однак це не поверне нам Луїсвільський різак. Бардело сказав, що саме це важливо – воз'єднатися з клинком, зупинити те, що розпочалося. Я повертаю голову, аби уникнути руки зомбі, якою він замахується на мене, та шепочу своїм друзям. Потрібно змусити лиходійку повірити, що її план спрацював. Нехай вона вважає, що нас покусали. Вони погоджуються, а потім я кричу, кричу на всю силу своїх легень просто в понівечені обличчя зомбі, а мої друзі підхоплюють. А, мене вкусили, а, о, друзі, мене добряче пожували. Так, а, аналогічно. А, який жорстокий світ. Настає довга-довга пауза. Я відчуваю запах дихання зомбі. Типу, вони насправді не дихають, проте я їхніх, з їхніх легень виходить відразливий токсичний сморід. Аж тепер відчиняються двері. З'являється прямокутник світла. Біля дверей я бачу силует, широкі плечі Іві та її довгий плащ.
Вона не має при собі справжньої зброї, лише щось схоже на петлю для відлову собак. Мабуть, вона використовує цей пристрій, щоб хапати і витягувати зомбі, але ж зомбі не собаки. Її голос легкий та мелодійний. Невдовзі в мене будуть чотири нові маленькі зомбі. Вона тягне за важіль стіни й смик. Зомбі відлітають до стіни, прив'язані до неї. Неймовірно розумна вигадка. Іві може пройти, її не вкусять. Але це також означає, що ми можемо утекти непокусані. Треба тільки пройти повз неї. Ми й далі висимо, не рухаємось, удаємо із себе наживку. Однак тієї миті, коли вона дотягнеться до мене... Є жуйку! Я кидаю жменю твердої подрібненої жуйки їй в обличчя. А, діти дурні! Іві, похитуючись, відступає. Я тягнуся вгору і звільняюся. Джун, Дірк, Квінт повторюють за мною, наші ноги торкаються підлоги. Іві гарчить, замахується своїм ласо, аж тепер я дещо помічаю. На плечі Іві висить сумка. Вона прикрашена ботанськими значками, кнопками та нашивками. Сумка відкрита, тому я бачу, що всередині книжка «Міжвимірні жахи. Історія космічного кодла». Та, за яку Іві має сплатити дев'ятсот доларів штрафу. Я вигукую: «Квінте, книжка!» Іві опускає погляд, її очі розширюються від страху. Вона знову замахується ласо, але я пригинаюся. Її ласо ковзає по супергеройському щиту в мене на спині, але я присідаю, вихоплюю книжку з її сумки та ухиляюся від наступного удару ласо. «Молодець, Джеку!» – гукає Квінт. «Ходімо!» – кричить Джун, тягнучи мене за куртку. Дірк хутко відчиняє двері. Ми мчимо повз Іві у темний сірий тунель підвалу. А як же Луїсвільський різак? Він на горі! Порятунок з цього боку, говорить Джун. У кінці старого контрабандистського тунелю видно пару металевих дверей. Дірк мчить уперед, навалюється на них, вони відчиняються. Далеко позаду нас Іві кричить від злості.
Розділ одинадцятий. Крижане повітря обпалює мої легені. Сніжинки великі й важкі, проте недостатньо великі, аби приховати нас від монстра. Ми ще не уникли небезпеки, волаю я. У наш бік сунеться багор. З його утроби виривається ненависний рев. Ми можемо втекти схилом, говорить Джун. Просто позаду монстра подвір'я переходить у спуск, який веде до стрімкої, більш горбистої вулиці. Застосувати внутрішні надувні камери. Чекай-но, що? Вигукую я. Мої друзі вже простягають руки і висмикують чеки. Пуф, пуф, пуф. Їхні внутрішні камери надуваються. Народе, у мене немає жодних внутрішніх камер. Пам'ятаєте? Я не хлопець із рятівним жилетом, я хлопець із мішком жуйок. Але вони не чують мене. Замить Джун, Дірк і Квінт біжать уперед, а потім на своїх камерах з'їжджають вниз схилом. Земля трясеться, трясеться від якогось гуркоту, що змушує мене пискнути від страху. Я розвертаюся саме вчасно, щоб побачити, як у повітрі пролітає величезний кулак Багора. Ай! Вигукую я, намагаючись уникнути удару. Однак я занадто млявий. Я наполовину розвернувся, намагаючись прихилитися, коли здоровенний кулак, схожий на куван... кувалду, влучає в мою спину. Чується оглушливе дзинь. На мить мені здається, що мені гаплик. А потім я усвідомлюю – ні. Насправді все гаразд. Багорів кулак натрапив на щит, і це пом'якшило удар. Мій жахливий маневр закінчився тим, що після удару монстра під кутом я злетів у повітря. Коли я приземляюся, щит виконує роль санчат. На жаль, я лечу на цих санчатах догори дригом. Я мчу схилом зі швидкістю світла, в очі сиплеться сніг, у вухах завиває вітер. Дякую за допомогу! Ніндзя запуск назад перекидьки. Я ані трохи не контролюю цю штукенцію. Я налітаю на поштову скриньку, і мені на голову сиплються журнали. Мене обертами виносить на дорогу. Сподіваюсь, мене не знудить. Я ж маю щит супергероя, а не супергероїв, а супергероїв не нудить. Я швидко наздоганяю своїх друзів. Проминаю будинки і помічаю здоровенну лапу Багора. Він просто позаду нас.
Я вдаряюся об машину і припиняю обертатися, проте все одно мовчу. Я чудово бачу, як Багор швидко гупає по землі, наздоганяючи нас. Він близько! На відстані простягнутої руки, а рука у нього ще та. Сніговий замет. Де? Я йду навспак, попередьте мене, щоб я не влетів просто в... Бам! Ось і сніговий замет. Мене підкидає в повітря, а Багор спотикається. Багор падає. Щит сильно гупає об дорогу, повсюди чорна крига. Я збираюся розвернутися, аж раптом. «Спіймала!» – кричить Джун. Я опускаю очі, Джун тримає мене за зап'ясток. Я роблю випад і хапаю руку Квінта. Квінт розгойдується, а потім чіпляється за Дірка. «Людський ланцюг крутий зау... крутих заучок!» – вигукую я. «Класно!» Я заплющую очі, коли бачу новий замет. Ми проїжджаємо по ньому, а потім звертаємо на іще один довгий спуск. І тоді я чую жахливе виття, яке точно належить якомусь новому, здоровенному, відразливому і страшнючому монстру. Ой, лихо, тільки цього бракувало, миркаю я. Присягаюся, кінець світу – це просто щось на кшталт «Аго, вітаю, ти втік від одного монстра, але тепер за рогом на тебе чекає інший». Огидна, снігова паща. Бе! Спершу я бачу пащу монстра, а потім усвідомлюю, що весь монстр – це сама паща, широчений отвір з іклами. Ми мчимо просто в той жах, волаю я. Друзі, гукає Квінт, тягніть за насадки та здавайте камери. Я чую триразовий звук хлопання, коли вони витягують заглушки зі своїх внутрішніх камер, а потім гучне «псс» від повітря, що витікає з них. Народе, волаю я, припиніть робити круті штуки з внутрішніми камерами, я ж не можу взяти у цьому участь. Світ несеться повз мене з неймовірною швидкістю, але щит, прикріплений до моєї спини, він не може просто відпасти. Я хочу припинити цю поїздку.
Я підскакую на горбику й починаю крутитися. Я бачу, як мої друзі сповільнюються і безпечно зупиняються, в'їжджаючи в великі м'які кучугури. Джун складає руки рупором і кричить: «Джеку, зупинись, ти котишся просто в пащу монстра!» «Дякую, Джун, я знаю!» Монстр реве, і я миттю розвертаю до нього голову. Я кричу в цю снігову пащу. Я маю зупинитися. Я піднімаю ноги, а потім гальмую п'ятами об землю. Я бачу, як на всібіч розлітаються сніг і крига. Підбори моїх нових чобіт стираються на нівець. І поки я сповільнююсь, я маю нагоду дотягнутися і відстебнути свій щит. Так краще. І відчуваю запах із пащі монстра. Я бачу ікла та велетенський стравохід, глибокий, темний, що чекає на жертву. І ще глибше занурюю п'ятки у сніг, дедалі більше сповільнюючись, аж доки не зістрибую нарешті на землю. Щит вислизає з-під мене і... Вибач за це, шкода, що не можу залишитись погомоніти, але маю бігти. Вух. Розділ дванадцятий. Дім. Ми витрачаємо декілька годин, аби дістатися до нього, а потім впадаємо в глибокий сон без сновидінь, нібито готові проспати вічність. Зрештою, мене будить звук того, як Квінт думає. Роздуми взагалі не мають супроводжуватися звуками, проте Квінт відбувається, у Квінта все по-інакшому. Від нього постійно чути «хм, а». Мабуть, він відчув, що я прокинувся, бо зненацька вигукнув: «Джеку, ходи поглянь на книжку, яку ми поцупили в Іві». Вчорашні дива накривають мій розум, наче цунамі. Мене сполошило те, що сталося. І не тільки мене. Джун і Дірк сідають, просинаючись, і я бачу занепокоєння на їхніх обличчях. Ви колись були на піжамній вечірці, де хтось розказав який-небудь страшний секрет? Чи, може, ви робили щось, чого не слід було робити? А наступного ранку ви дивитесь на своїх друзів при холодному денному світлі, і кожен вас думає: «Вау, минула ніч була дивовижною».
Саме це й відбувається зараз. У цій книжці згадується рижок і його мова. Перш ніж мені вдається це усвідомити, з вулиці гукає монстр. Прокидайтеся й оживайте, люди. Сьогодні переддень вашого торжества з рубанням ялинки та дарування подарунків. Я зітхаю. Переддень Різдва. Не впевнений, чи слід зосереджуватись на ньому. Здається, що святкувати зараз просто божевілля. Слід розставити пріоритети. Наразі на волі розгулює лиходійка, яка має звичку тримати в заручниках зомбі у себе в підвалі. Однак я помічаю, як Джун дивиться на мене і похитує головою. «Джеку, – говорить вона, – ти обіцяв крутезне Різдво. Я не дозволю цій навіженій зруйнувати наше особливе неродинне свято. Я киваю. Гаразд, Джун, обіцянка є обіцянка. Я віднесу цю книжку Барделу. З неї стільки всього можна дізнатися, каже Квінт. Покличте мене, коли настане час для нових традицій. За декілька хвилин ми вже вдягнені, й Джун тягне мене з Дірком на міську площу. Святвечір, святвечір, радісно наспівує вона. Монстри схвалюють наші нові зимові бойові костюми. Тепер вони вважають, що перевдягнення – це частина святкування святвечора, і засмучуються, що не підготували собі нові вбрання. Попри переживання з приводу Іві, мене моментально затягують світ святкові розваги. Джун, мер Різдва, очолює наше свято. Вона змушує нас стрімголов поринути в найкраще різдві, Різдво в історії. Ми їмо печиво, розглядаємо фільми, а Скелка навіть вдягає потворний різдвяний светр. А ось і традиція від кожного. Від Квінта – дуель на світлових мечах із обгорткового паперу. Традиція від Джун – трощення скляних кульок. А традиція Джека – гойдання на гірляндах. Дірк оголошує, що залишить свою традицію на сам кінець. Я не заперечую, бо, найімовірніше, після неї ми залишимось із синцями. Що найважливіше, то це те, що мені вдається втекти та знайти декілька хвилин, щоб домайструвати подарунок для Джун. Я використовую декілька предметів із будинку Іві, щоб зробити його першокласно крутим. Я не вмію загортати подарунки, тому звертаюсь по допомогу. Мій помічник не надто задоволений.
Не розплющуй очі. Повірити не можу, що ти змусив мене загортати власний подарунок. Звісно ж, я досі не маю свого подарунка. Луїсвільський різак досі не повернено. Нам лишається десь шість годин до Різдва, тож справи кепські. Я думаю саме про це, коли Квінт кличе нас до піци у Джо. Інтонація його голосу змушує мене занервувати. Хіба може цього святвечора ситуація вийти з-під контролю? Кінець. А що ж сталося? Дізнаємося в наступній частині. Па-па!